Привіт, моя душенька. Давай подивимося пораду для тебе, яку треба почути саме тут і зараз, і саме для тебе. Яку пораду тобі треба почути саме тут і зараз? Що Всесвіт тобі хоче передати? Яку пораду? Угу. Дивися. Тут тобі треба йти. Кудись треба зібратися і йти. А це може бути зміна роботи, це може бути зміна, я не знаю, способу життя або залишання чогось старого. Тобі може бути страшно, тобі може бути ніяково від цього, але це тобі зараз треба. Тобі треба покинути щось старе і йти в нове. Можливо, не впевнено, але йти. І далі також це тобі подарує насправді спокій і звільнення від важких ситуацій в житті. Це насправді тебе звільнить. Коли ти себе звільниш від важких ситуацій і страждань, це тебе звільнить морально, тобі буде набагато легше. І ти будеш просто щаслива або щасливий. Тобто порада для тебе – залиш старе і іди в нове. Можливо, не впевнено, можливо, із страхом, але повір, це тобі треба. Удачі тобі!